Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог 150 разів обстріляв нашу область. Зокрема, атакували 5 авіаударами та випустили з десяток дронів. Найбільше потерпали від ворожого вогню Пологівщина та села Степногірської громади, які ворог постійно тероризує, обстрілюючи з РСЗВ. Найбільше фактів руйнувань поліція зафіксувала в Оріхові та Преображенці, де пошкоджень зазнали 10 осель, гаражі, авто та присадибні будівлі.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Здійснив обстріли населених пунктів Вільне Поле, Новосілка, Новопіль Донецької області, Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Новоданилівка Запорізької області.
Окупанти продовжують перетворювати Бердянськ на військовий осередок, а на базах відпочинку облаштовують реабілітаційні центри для військових та їхніх сімей. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Тим часом поблизу Розівки окупанти почали будувати захисні споруди. Про це повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Вздовж траси Маріуполь, Пологи, Оріхів, Запоріжжя встановлюють зуби дракона. Тим часом наші військові завдають суттєвих втрат загарбникам на Запорізькому напрямку. Так днями бійці 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола та 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади вкотре знищили живу силу та техніку противника.